Всім привіт! Ось такий ось карбюратор. Карбюратор у нас вісімдесят третій чи вісімдесят перший чи восьмий. Зараз ми подивимося. Чи вісімдесят третій. Карбюратор у нас на один і шість, тільки не пам'ятаю на яку машину. Ну, мені вже достатньо цього, що я знаю, я потім вже подивлюся. Ось це мені присилати з карбюратором абсолютно не потрібно, так як це не являється складовою карбюратора, я вам ось це все просто забуду назад покласти, що я постійно і роблю. Тому втулочки, оці резинки не потрібно. Зараз я його це все в коробку зразу кину, щоб я не забув. Почав знімати відео, так як зразу чомусь подумав, що потрібно знімати, так як може бути треш-контент. Дивимося, тут фланець. Не знаю, для чого таке робити. Ну, не підходить, я знаю, отвори можна збільшити. Це вже має повністю не підходити, щоб ось так познущатися з фланця. Карбюратор в жахливому стані. Далі ось такі речі, як я говорив своєму колезі, я б вкоротив цим людям одне місце, щоб їм легше його було з штанів діставати. Це вкорочують тут фланець, щоб дістати гвинт якості, який дістається дуже просто і дуже багато є лайфхаків, яким його можна дістати. Добре, що не зрізали повністю сюди, як це люблять робити. В такому випадку потрібно буде ставити жиклер холостого ходу занадто великий, щоб це нам дозволило гвинт якості палива закрутити далі, щоб гвинт зі своїм сальником заховався всередину, а не висів якби в повітрі, так як буде підсос повітря. Ну тут небагато зрізали, в принципі, нормально. Це останній карбюратор, який мені потрібно зробити, і я йду на лікарняний. Вже мав давно зробити, але попередній карбюратор трішки мене замучив. Ну там ще машина, якийсь провал мав з низів. Думав, що карбюратор, але в мене з вакуумника на трамплері важіль злетів, так як там просто важіль підігнутий, немає стопорка. Він злетів, запалювання раніше не робилося, от вона і не хотіла їхати. Тобто проблема була не з карбюратором, а я мучив карбюратор. Так, подивимось, що в карбюраторі в нас всередині. Добряче зажали, викрутка навіть не бере.
Або не зажали, просто все закисло страшно. Я не знаю, це, цей карбюратор знятий з машини. Як люди їздять на таких карбюраторах? Це просто треш. Ну, в принципі, тут нічого страшного не бачу. Рівень у нас нормальний, але тут поплавкові дуже-дуже сильно погано. Тобто, з цієї сторони він до стінки не дістає, он бачимо відтиск від стінки. Ну, як це він вже пружинить, тобто він не дістає. А ось з цієї сторони він вже міг до стінки діставати, але навіть там є зазор. Коротше, нормально, але втулка в нас розбита, ось бачимо. Кришечку, як завжди, в сторону. Дивимося на цей колхозінг, як завжди. Якби це ми навіть коментувати не будемо. Всі знають, як правильно, а як неправильно. Так, ого, хтось, коротше, дуже сильно вкоротив пружину на вісі. Для чого це робити, ну, абсолютно не зрозуміло. Візьміть просто собі там десь кудись пружину, приладнайте, щоб вона вам нормально вісь повертала. Но в карбюраторі нічого допрацьовувати не потрібно. Виходить, вона дуже сильно туга. Вон, пускаємо і чуємо, ну, прям важко дуже вісь провернути. Пружинку я поміняти не зможу, це тільки міняти вісь. Е, на китайських карбюраторах ось ця частина, ось там всередині під гаєчку, її можна розібрати і навіть пружину поміняти. На дазовських карбюраторах ця частина там всередині, он, бачимо, вона заклепана. Тобто я не зможу на ній пружину замінити, бо не зможу просто розібрати вісь. Скажете, ну нічого страшного, добре буде повертати. Якщо ми різко будемо кидати газ, то у нас ось, ось така штука відбувається. Це не дуже добре. У нас будуть приходити в гвинт кількості удари, і повірте мені, вони пристойні. <laughs> Я не, не хочу більше робити, бо він просто реально репне. Ось тут буде тріщина, і поплавкова у нас буде пускати. Тому потрібно буде думати, що з цим робити. Може, ми будемо міняти вісь, тому що це дуже сильно велике зусилля, і це прям удари в район гвинта кількості. Холостого у нас на машині не було абсолютно. Гвинт кількості повністю закручений, що свідчить про те, що холостий у нас був на ге де ес. Ось такий гвинт якості. Це, коротше, карбюратор, це корч. Це корч. Вже зрозуміло, що це корч. Жиклери стоять на один і шість, у нас сто шістдесят п'ять. Беремо сверло один і п'ять. Да, сто шістдесят п'ять. Навіть може бути, що правда, бо тугенько сверло заходить. Тобто не люфтить. Далі друга камера у нас сто двадцять п'ять зет це. Перевіряємо, що там з жиклерами. Крутиться жиклер, це вже добре.
Так, з карбюратора вода вилітає. Дивимось, ось бачите? На бензині вода. Я боюсь е, уявити, що там з машиною, чесно. Жиклерчик у нас на один і шість стоїть в першій камері. Не видно. дев'яносто сім і п'ять. Може бути, але, але по отвіру може бути значно більший, хтось його міг ковиряти. Такий карбюратор у нас з водичкою всередині. На газу він, мабуть, тільки їздив. І то, як він на газу їздив, гвинт кількості повністю був закручений. Коротше, це, скоріше всього, саме та машина, на якій ніякий карбюратор працювати не буде. Бачите, з нього вода <laughs> вилітає просто. Це жесть. Дістанемо дифузорчики і спробуємо дістати жиклерчик, бо він не хоче виходити. Ось тут через отвір ми його... Угу, не йде. Ще раз. Пішов. Так, а в другій камері стоїть соточка. Так, дифузорчики в сторону. Тепер нам потрібно зняти трубочку холостого ходу. Вставляємо в неї ось таку голочку по діаметру. І виймаємо, не пошкодивши трубочку і не зігнувши, не деформувавши її. Віддерти цю прокладку нам ще потрібно буде. На герметику вона тут сидить. Колись була металоазбестова прокладка тут, від неї ось залишки. І купа герметику. Це все потрібно віддирати і думати, що ми будемо робити з віссю. Так як ось це, ось я вже забрав повністю гвинт кількості, і тепер ми можемо повністю дати газ і скинути. Е, просто заслонка буде в камері, тобто сюди удар не буде приходити. Даємо повністю газ і пускаємо, дивіться. З цього карбюратора стріляти можна. Настільки жорстка пружина. Оце треш-контент. Кажу, що В М Р. Так, пружинка правильна.
Мембранку цю вже ми будемо викидати, скоріше всього, В М Р, все добре. Це що тут за життя таке? Бляха. <laughs> Це вже третій. О, я його ще й розковиряв, того павука. Це вже третій карбюратор з павуками, тільки два попередніх були з живими павуками. <laughs> Он кокона я його достав. Може, він живий був. Павучок. Потрібно писати власнику, запитувати за машину. Я не вірю, що там машина нормальна. З такими карбюраторами, коли ти його зробиш, вони встановлюють і в них нічого не працює, тому що машина має точно такий самий стан, як і карбюратор. Того мені це все не подобається. Збираємо назад, бо я його буду так чистити. Це нам потрібно ще його розточити, щоб він був у нас під один і шість. Я роблю двадцять два двадцять чотири. Прекрасно вони підходять, прекрасно працюють. Потрібно розточити, але щоб цей карбюратор був мій, я б його просто на купу викинув би, я б його нікому просто в такому стані не дав би з, з, з таким фланцем е, і з ось таким гвинтом якості, а точніше фланцем теж. Тобто це все буде працювати. Тобто я зроблю ремонт йому, він буде працювати, але цей ремонт, бачу, буде не дешевий. Подивимось кришечку. Електромагнітний клапан був закручений від руки, якісь тут вже намостили резинки на нього не потрібні. Ну, він навіть робочий може бути, навіть з голкою. Так, ну тут, в принципі, все має бути нормально. В кришці різьби вирвані. Це теж ми будемо відновлювати. Кришка рівна, крива кришка. Коротше, отакий трешнячок. Не дуже хороший карбюратор, скажімо так. Абсолютно не хороший карбюратор. Такий собі коротенький відосик з треш-контентом. Всім дякую, хто дивиться. Всім дякую, хто пише нормальні коментарі. Всім дякую за перегляд. Всім до побачення.